І тому в особливий спосіб я хочу подякувати нашим ветеранам, які тут присутні є, всім нашим солдатам, які проходять терапію, зцілення. І хочу подякувати і прошу вас особисто передати нашу спільну вдячність вашим батькам, братам, чоловікам, дружинам, сестрам, всім, яких ви знаєте, які захищають нас з вами. Ми маємо тепер цю нагоду трошки призадуматись, що Бог міг дати нам кращий день. Довгий день літа, сонячний день, відсвіжуючий вітерець, пробіг крізь парк, крізь наше прекрасне місто і цю єдність, єдність сердець. Ми з вами є створені на образ і подобу Божу. Так нас вчить Святе Письмо. І тисячі років вже від цього старозаповітного слова людина старається себе зрозуміти, що це є бути створеним на образ і подобу Божу. В чому ми є подібні до Бога? В чому ми носимо Божий образ на собі? В чому ми його представляємо? Особа є та, яка є в стосунку. Ми маємо слово індивід. Індивід підкреслює відокремлення. Але все, що в нашому житті є цінне, це є у відношенню до інших людей. Ісус нас вчить, що Бог є любов. А що це є та любов? Це? Її можна десь хапнути, понюхати, зважити, зміряти. Любов є цей дух, дух, який Святий нам дає, Святий Дух відношення. І ми ще нема двох тижнів, як святкували зіслання Святого Духа, просячи Його дари і Його плоди.
І всі ці дари і плоди скеровані на відношення. Марний дар, марний скарб, дешевий жемчуг, якщо він є лише десь у мені, схований в шуфляді, під трьома ключами. Все найцінніше – це є між тобою і мною, між нами. Господь прийшов з неба на землю, як ми співаємо в коляді, щоби, власне, відновити відношення, подолати гріх і всі його наслідки. І сьогоднішній наш біг є маніфестацією цих стосунків. Не знаю, як вам, але мені тут дуже добре. Думаю, що нам всім добре. І наші брати і сестри на фронті, вони воюють, вони жертвують собою, ризикують своїм життям. Чому? Бо вони хочуть, щоб їхнім дітям, братам, сестрам, їхнім сусідам було добре. І тому це є важливо, щоб ми тут жили, в тилу, щоб ми скріплювали один одного. І щоб ми не були зайвим навантаженням для тих, які вже мають цей неймовірний хрест на фронті. Якщо Україна, якщо наша церква, наш університет, наше місто, наші сім'ї будуть усміхненими, сильними, не через наповнену кишеню, чи розмір машини, чи квартири, а тому, що тут є скарб, яким ми ділимося, ми непереможні. Бо це є Боже, це є Божественне. Сьогодні кожен з нас повинен відійти від цього бігу, від цієї зустрічі, від цієї застанови, скріпленим відсвіженням, відсвіженим пережиттям, свідомістю своєї гідності.
Я не великий бігун, але разом з вами я медаліст. Можливо, ти не олімпійка, але ти зі всіма, всіма є медалісткою. Медалісткою гідності, медалісткою стосунків. Наш біг називався «Біг з УКУ». Тобто підкреслене знову відношення, стосунки, спільність. І неважливо, як швидко, як далеко, неважливо, яким способом, чи бігом, чи пішком, чи в колясці. Ми є всі разом. І цього Господь нам бажає. Я хочу вам побажати, щоб от на цій травиці, біля цих будинків під церквою, ви прийняли благодать цього сонця. Ми з вами за нього не платимо, ми його не підсвічуємо. Кочегара від нас сонце не чекає. Щодня воно сходить, щодня воно десь світить, щодня від нього травичка зеленіє. Наше жито сходить на українських полях і кормить широкий світ. Ми дуже обдаровані. І нехай ця свідомість Божого дару, по-перше, що ми створені на образ і подобу Божу, що ми маємо це покликання любити, бути у відношенні, що саме у цьому є наше щастя. Нехай це буде плід і квітка, яку ми принесемо сьогодні до своїх домів, яку ми подаруємо комусь. В житті, в історії, в житті, в історії нашої землі, нашої церкви, нашого університету не бракувало негараздів, насилля, геноциду, вбивства.
Три десятки членів цієї академічної родини, студенти, випускники, працівники, чоловіки, брати, сестри віддали своє життя. І кожен з нас когось знає. Але це сонце, це наша спільність, наша свідомість про Богом дану гідність, яка є вічною, дає нам ключ для розуміння і цих страшних викликів. Вони над нами сьогодні не панують. Ми їх перемагаємо символом, яким сьогодні був цей біг, ця ходьба. Понесім цей символ і перенесім його до щоденного життя. Наш біг має за ціль скріпити нашу стійкість. Ми маємо велике завдання глобального значення. Україна має вистояти. Українці мають жити. Діти мають родитися. І усмішка має бути на наших обличчях. Усмішка гідних. Усмішка Божого образу. Усмішка тих, які є разом, які не залишені, які не самі. І які несуть це сопричастя, цю спільність, цю любов тих, які її найбільше потребують. Понесім сьогодні дар, який ми отримали. Він лише помножиться. Я ще раз дякую всім організаторам і всім учасникам.
Я знімаю з даху.
В особливий спосіб хочу подякувати Адріанові і Христі Сливоцьким, які вже не вперше кинули виклик університетові, друзям університету, щось робити разом.
Дякуємо Адріані і Христю за вашу ініціативу і вашу щедрість. Бо через цю ініціативу і через вашу щедрість багато студентів зможе вчитися тут, на цій землі, і готуватися, щоб її переображати, переобразовувати, її відбудовувати. Як добре мати друзів по цілому світі. Вони у нас є. Ми не самі. Ми біжимо разом з УКУ і з цілою Україною. Нехай вас Господь благословить. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!